Маленькою дівчинкою я заблукала в лісі над понад вісім годин і побачила щось незрозуміле. Я росла у сільській місцевості з густими лісами в центральній Вірджинії, і як більшість дітей мого віку, десять років під час подій з історії, я проводила багато часу граючись у лісі та навколо нього. Одного разу, блукаючи оленячими стежками, ми з найкращою подругою знайшли струмок. Цей струмок був дуже рідкісною знахідкою та ідеальним місцем для ігор. Він був досить широким і глибоким, щоб у ньому плавати, а з обох боків були гарні береги з м'яким мохом, на яких можна було перепочити після виснажливих ігор. Вода була прохолодна і прозора, змій та комарів не було через достатньо міцну течію. Ми були в захваті. Після кількох годин плавання нам довелося піти додому поїсти, але ми вже запланували взяти обід з собою наступного дня, щоб влаштувати пікнік на березі струмка і провести там цілий день. Наступного ранку ми вирушили до лісу близько тринадцятої нуль нуль, плануючи спочатку влаштувати пікнік, а потім поплавати. Я і подруга почали шлях з того ж місця, що й вчора, і пішли, як нам здавалось, тою самою оленячою стежкою. На жаль, ми помилились. У місці, де повинні були вже побачити струмок, ми стояли на невеликій галявині, вкритій величезною густою папороттю. Ми точно ніколи не проходили повз це місце раніше, тож, зголоднівши та втомившись від прогулянки, вирішили поїсти на галявині. Деякий час ми сміялися та гралися, плюючись в один одного насінням з кавуна, а настрій був абсолютно чудовим. Однак усе змінилося, як тільки ми зібрали речі та вирушили далі на пошуки струмка. Чим далі ми йшли, тим темнішим і прохолоднішим ставав ліс. Ми збавили темп, і я помітила, як подруга постійно озирається. Приблизно через тридцять хвилин ходьби ми натрапили на предмети, схожі на зарослу сантехніку. Поряд стояли раковина, унітаз і ванна, повністю вкриті плющем. Досить часто можна зустріти таку дивну фігню посеред лісу, тож ми просто йшли й далі й жартували, щоб підняти собі настрій, називаючи місцину ванною Бігфута. Ще через годину ходьби, не побачивши нічого знайомого, ми почали панікувати. Замість того, щоб намагатися дістатися струмка, ми тепер просто шукали дорогу додому або принаймні вихід з лісу. Я сказала подрузі, що ми повинні йти за сонцем і врешті-решт вийдемо на дорогу чи якесь ранчо, де зможемо попросити про допомогу. Вона наполягала на іншому способі, тож ми почали кричати одна на одну через страх. Я сказала їй, раз вона думає, що права, нехай йде своїм шляхом і побачимо, хто перший вийде з лісу. Тепер, ставши дорослою, я цілком визнаю, що була впертою нахабною ідіоткою. Розділитись – найгірше, що ми могли зробити у той момент. Не минуло й десяти хвилин після того, як ми розділилися, коли я почула, як хтось іде порядка сто метрів позаду мене. Подумавши, що моя подруга все-таки вирішила приєднатись, я зменшила швидкість, щоб вона могла мене наздогнати. Натомість, щоб це не було, воно чітко повторювало мій темп.
Я гальмую, воно гальмує. Я зупиняюсь, воно зупиняється. Це тривало годинами протягом усього часу, поки я йшла. Не знаю, чи це було лише в моїй голові, чи щось справді слідкувало за мною. Я взяла велику палицю, замахнулась нею кілька разів, переконуючись, що вона достатньо міцна, якщо мені доведеться когось вдарити, і пішла далі. Коли почало темніти, я натрапила на те, від чого моє серце втекло в п'ятки. Це була ванна Бігфута. Я усвідомила, що ходила по величезному колу годинами, хоча була на сто відсотків впевнена, що весь час слідую за сонцем на захід. Збентежена, я сіла на колоду і у відчаї закричала, одночасно стукаючи палицею об землю. Коли я намагалася взяти себе в руки, то знову почула кроки, які наближаються до мене ззаду. Я назвала ім'я своєї подруги якомога голосніше, але у відповідь – тиша. Після невеликої паузи та істота почала бігти до мене. Я підскочила і дременула з усіх сил в протилежному напрямку. Зараз буде найжахливіша частина, яку я зазвичай пропускаю, коли розповідаю людям цю історію. Поки я мчала крізь темний ліс, то постійно чула звуки, схожі на церковні дзвони. Я підвела очі і побачила між деревами найтемніший згусток у своєму житті, схожий на хмару. Посередині воно було таким чорним, ніби ти дивишся у нічне небо, а темно-сірий дим клубочився навколо. Дивлячись на це, на мене напало жахливе відчуття нудоти, наче довго дивишся в бінокль. Я стала ще більш нажаханою, коли зрозуміла, що звук дзвонів доноситься крізь отвір з цього чорного згустку. Гуркіт, який лунав з цієї страшенної речі, був оглушливо гучним. Я стояла наче вкопана і відчувала абсолютно непереборний страх, якому не було рівних за всі мої двадцять чотири роки на цій планеті. У моїй голові почали лунати крики, що якщо я не втечу, з хоч би якого пекла була та хмара, ніхто мене більше ніколи не побачить, я просто зникну. Звісно, я також не мала наміру кидатись на цю річ, яка за мною гналася, тому різко повернула праворуч і побігла світ за очі. На дворі вже було зовсім темно, я бігла наосліп лісом, гілки шмагали мене по всьому тілу, моє дихання стало хрипким, і я спотикалась кожні кілька метрів, мабуть, ще протягом години. Раптом я зачепилась об щось низьке, перелетіла над ним і вдарилась об землю так сильно, що все повітря вичавилось з моїх легень. Лежучи і намагаючись оговтатись, я зрозуміла, що більше не чую дзвонів. За якусь мить мої очі звикли до темряви, і я побачила, що саме змусило мене заорати носом землю. Старий паркан. Схопившись за нього, я молилась, що він привів мене на ферму, і, на щастя, так сталося. Я піднялась на пагорб, а приблизно через милю виднівся фермерський будинок. Я пояснила, що сталося, і власник люб'язно відвіз мене додому. Моє тіло з ніг до голови було вкрите подряпинами, з яких сочилася кров. Я почувалась виснаженою більше, ніж будь-коли в житті, але нарешті я була у безпеці. На годиннику було далеко за двадцять першу, коли я нарешті зайшла у дім. Моя подруга повернулася невдовзі після того, як ми розділились в лісі, та вирішила, що я теж скоро прийду. Моя сім'я просто вважала, що я все ще граюся на вулиці, незважаючи на темряву, що для мене не було рідкістю.
Ніхто навіть не підозрював, що я заблукала. Вони були шоковані, коли я зайшла, побита і заплакана. Мене взагалі ніхто не шукав. Я й досі думаю, як довго вони б чекали, перш ніж розпочати пошуки, якби мені не пощастило знайти огорожу, або якби просто було вже надто пізно. Що, на вашу думку, могла бачити дівчинка? Може, це лише плід уяви, породжений страхом? Пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити Зе Ес У. Дякую.